Не забувайме літо, літо, у світі, світі, світі можна купатись і загорати. Йо-йо-йо, йо, літо, літо, Дніпро, Дніпро, я роблю пасочки з піска, піска. Я плаваю, плаваю, плаваю. Ваня, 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 я на пляжі, я на пляжі, і я плаваю, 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 ніби рибка, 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 незабутнє літо, літо, у світі, світі, світі. Можна купатись і загорати. Йо-йо-йо, літо, літо, Дніпро, Дніпро, я роблю пасочки з піска, з піска. Я плаваю, плаваю, плаваю. Ваня, Ваня, йо-йо, йо-йо, Дніпро, я плаваю, ніби рибка, ніби рибка, ніби рибка, ніби рибка. І всім пока-пока!